Підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми сьогодні пограємо в новий режим під назвою Заражений фронт. І можу я одне сказати: ти там найкращі танки — це легкі танки. І чого іменно вони? Бо тому що у команди, яка ще не заражена, то у них там більше перезарядка і урон. Ну. І тут треба таранити врагов. Тобто завжди треба їхати на таран. Неважно, що хто там, но на таран треба їхати. Ну! От щас я дам. Щас я підставився, но зато заразив врага. Тільки, блін. Що з камерою тільки що було? Та ну як мені до них приблизитись, якщо тут постійно нікуди не поїдеш? Куди не їдь, тебе уб'ють. Головне в цьому режимі на тяжелих танках не грати. Якщо грати на тяжелих танках, то ти здохнеш. Не ж. Бистріше і при тому не доїдеш навіть. І нічого не зробиш. О, одного вже прихлопнули. Бийте! Сушку! А! Та боже, ну що з камерою та? Здорово! Як діла? А як я тут взагалі заспавнився, вопрос? Да, ХП тут капець як мало і. Кстати, коли ти от зомбі, то ти навіть урона їм не зносиш. Тут треба просто таранити. Таран, таран і ще раз таран. Це по факту ідеальний режим для тих, хто хоче як на Маусі в гравітації грати. Тут майже все як в гравітації, но тільки чуть-чуть погірше. А, все? Виграли. Хе. А що, тут це легко. Зіграємо ще один бій.
Ну, скажу зразу, тут багато ти от опыта не получишь. Тому що опыт ти получишь за урон, а не за от що-небудь інше. Ну йо-моє, ну ця карта ще гірше. Якщо я тут здохну, то блін. То тяжко буде добратися. Тися, щоб прибити. Ну тут буде тепер десант! Тепер тут десант! Тут що, десант нафіг? Що за десант? Тут просто десант. А! Да. Ладно. <laughs> Десантный отряд. <laughs> Що за десантный отряд? Отряд. Наркоманский наш отряд. Здорово! <laughs> Но! Ай! Ладно, ця карта достатньо ідеальна. Тому що тут просто десантники. Внезапный десант. <laughs> А! Десант. Іга. Я сейчас тут здохну. Тут спеціально треба помирати. Це щоб поняти, куди їхати. Ну, блін, тут враги, блін, дофіга урона нам можуть тоді нанести. Я поки, блін, доїду, мене вже уб'ють мільярд раз. Чим більше зомбі, тим більше у врагов урон і перезарядка. Яка стає набагато менше секунд. А як я движок поламався? А як в мене движок поламався, вопрос? А як мене не пробили? Я ж легкий танк. А як мене не пробили, якщо я легкий танк? Йо-моє! А як справитись та? Десантура. Десантура. А тут таке от, блін, твориться, йо-моє. А ось так Та йо-моє, що за дрифт, блін? Це чисто режим просто, щоб дрифтити, все. Ну не битися. Поки доїду, мене вже уб'ють. Зато прикольний дрифт. А! Та як він мене підстрелив та? З такого то розстояння. Ламайте! Ламайте їм морди! Ва! Та як там воздух-то? А! Улетай! Налетаем! <laughs> А у нього ж там барабан. Ну, він то так просто оборонятися від нас не зможе. Ну! <laughs> А що, прикольний режим? Повеселитися можна знатно. Ладно, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.